Коли нечистий дух виходить з людини, ну тут про те, яким чином виходить, чи це екзорцизм, чи сповідь, чи хрещення, наприклад, блукає безводними місцями. І тут справді, коли описуються всі ці історії про тих демонів, то розповідають, що вони, коли вселяються в людину, відчувають якусь ось саме цю демонічну насолоду тим, що людині зле. Людина грішить, людина робить собі гірше, людина віддаляється від Бога, людина страждає, і саме ці страждання їх немовби, ну не те, що живлять, не те, що харчують, а роблять їм якесь таке задоволення, що от не тільки я далеко від Бога, але і ця людина також далеко від Бога. Не тільки я страждаю, але також і ця людина страждає, і вони цим насолоджуються. Далі. Шукаючи спокою і не знаходячи, ну, звісно, бо потрібно знайти знову когось крайнього, якусь жертву, каже, повернуся до свого дому, звідки я вийшов. Далі, і прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цю фразу. Це ключова фраза, яку дуже багато, можливо, проповідників пропускають, чи люди, які читають Святе Письмо, якось так прогортують, читають собі далі. Ну, заметений, прибраний, ну і що, і пішли далі. Ні, це ключова фраза. Вона ключова в тому, що і прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Заметеним, прибраним, але порожнім. Там немає Бога. Там є чистота, там прибрано, але там Бога немає. Дивіться, ось ця фраза. Святе місце порожнім не буває. Людина прибрала свій дім. Він чистий, він гарний, він виметений, але в ньому немає життя. Так, така певна аналогія, наприклад, що от може бути хата чиста, прибрана, виметена, але от, наприклад, не знаю, там є пара, яка мріє роками про дитину. Хата чиста, вона гарна, але в ній немає життя, немає того дитячого сміху, немає там е- іграшок розкиданих, немає помальованих стін, немає ще там чогось. І, ну, ця хата чиста, але порожня. І від цього ця пара страждає, бо вони хотіли би мати тих дітей, а не мають. Їх ця чистота не наповнює. Ця стерильність є чимось таким страшним в цьому випадку. Так само говорячи про людську душу. Ну, людська душа все, позбавилася гріха, добре.
Але що далі? А далі потрібно наповнити свою душу чимось. З неї виходить демон, але людина мусить бути чимось наповнена, кимось передусім. Якщо виходить демон, потрібно свою душу наповнити Богом. І тому, якщо людина хоче позбавитися якоїсь звички, наприклад, поганої, то не можна позбавитися звички, просто позбавляючись звички, тому що людина все рівно там буде акцентувати на цьому. Там люди, які борються, наприклад, з тютюном, з палінням тютюну. Не знають, як це зробити, не знають, що потрібно <laughs> зробити взагалі. Ну, недостатньо просто взяти, от просто візьми і перестань курити. Ні, потрібно переключитися на якусь іншу звичку, яка займе, там, не знаю, руки, моторику, увагу, е, е, на що людина зможе переключитися просто. Так само тут. Е, людина позбавилася якогось гріха. Ну добре, але далі що? <laughs> Це, знаєте, як в тому жарті є, як е, сімейна пара просить священника посвятити хату і каже там: отче, посвятіть нам хату, щоб ніяка нечиста жила, сила тут не жила. Він каже: добре, я то посвячу, але самі жити де будете? <laughs> Так, ну, звісно, жарт такий страшний трошки. Але дивіться, позбавляючись ось цього негативу, цього гріха, який був стилем життя, то як за один раз моментально набути інший стиль життя, стати кимось іншим? Це означає, якщо я висуваю з свого життя щось погане, потрібно вкласти щось хороше в своє життя. Я перестав робити щось одне, то потрібно сказати, що я почну робити щось добре. Коли людина приходить, сповідається і каже, я там сповідаюся з того, з того, з того і з того. Ну, от я, наприклад, особисто питаюся, добре, але що ви тепер хочете після цієї сповіді робити? <laughs> Я вам вже розповідав це якось на проповіді. Люди, яких я сповідав, так сильно роздрату... були роздратовані такими питаннями, тому що звикли до того, що просто сповідь була відстукана, просто стук-стук, покута, стук-стук, покута і все. А я в людини питаюся, що ти хочеш робити після сповіді, щоб до гріха не повернутися? І люди були настільки сильно роздратовані цим питанням, що <laughs> пішли, поскаржилися єпископу. Що, що це таке питає взагалі? Як це, що я хочу робити після сповіді? Ну, <laughs> взагалі, що за питання таке? Ну, я мусив тлумачитися єпископу, я йому пояснював. Тоді, коли він почув, сказав, а, ну, хороше питання, звісно. Серйозно підходиш до сповіді. Ну, я вважаю, що так потрібно до сповіді підходити, а не інакше. Дивіться ще раз, недостатньо просто прибрати свою душу. Коли людина просто посповідалася, і нічим не наповнила своєї душі, немає тут, наприклад, тих добрих вчинків, тієї молитви, читання Святого Письма, слухання, не знаю, якихось роликів з проповідями. Якщо я не наповнюю своєї душі нічим позитивним, то цілком натурально, що я потягнуся знову там, не знаю, там хто з чим має проблеми. В когось був такий гріх, в когось був такий, в когось ще інший був гріх. І людина знову потягнеться до тих самих гріхів. Чому? Ну, і що скаже та людина? Ну, а що я буду робити? Чим я буду займатися? Я більше нічого іншого не вмію. Я роблю те, до чого звик. Це моя звичка. Ця звичка – це і є мій характер. Мій характер – це і є я. Я не знаю, як бути іншим. Ось тут є суть проблеми. Тому ось ці слова є дуже часто в Євангелії непочутими, незрозумілими, нерозтлумаченими. Чому повертається демон? Бо повертається, знаходить його заметеним і прибраним, але порожнім. Там, в тій душі, в тому домі, заметеному, прибраному, має жити Господь. І коли той демон приходить, дивиться, а там зайнято. Думки зайняті, розмови зайняті, слова наповнені Божим Словом, фантазії наповнені мріями про Бога, про життя, про щастя. Людина молиться, читає Святе Писання, і в таку голову не буде стукати якась дурниця. Тому що така людина не дивиться, умовно кажучи, там битви екстрасенсів, не дивиться якихось там е- чарівників, мольфарів, екстрасенсів, не займається якоюсь дурнею, не дивиться роликів, вибачте на слові, там ці ролики різні, там, як дихати маткою. Розумієте, ну люди самі добровільно в себе дурниці впускають, а пізніше дивуються, кажуть, ой, лишенько, щось в житті не так, щось пішло шкереберть. Так, пішло шкереберть, тому що ти наповнив свою душу непотребом. І в тому непотребі демонам дуже добре живеться, тому що вони там як сир в маслі. Для них це природнє середовище абсолютно. Тому так, дім має бути виметеним, прибраним, чистим, але наповненим Господом. Ось спосіб на те, як виправитися з гріха. Недостатньо просто посповідатися. Якщо я просто сповідаюся і не збираюся нічого далі з цим робити, я знову буду сповідатися з того, з того, з того і з того саме. Тому що все буде повертатися до старого. Потрібно змінити спосіб поведінки, потрібно наповнити себе Богом. Святе місце порожнім не буває. Дорогі брати і сестри, нехай це сьогоднішнє слово наповнить наші серця жагою до пізнань Бога, жагою до молитви, яка буде мене наповнювати, жагою до пізнання Божого Слова, щоб наші серця були не просто безгрішні, але наповнені Богом.